Сьогодні в продажі Renault Megane чотири дві тисячі сімнадцятого року в комплектації Zen. Вінниця, розмитнений, сертифікований, передня задня парковка на зимовій резині Bridgestone. Кінець, ось така от резина, кінець двадцять першого року, тридцять четвертий тиждень. Фотографії будуть в групі Viber. Кого цікавить детально огляд автомобіля, будь ласка, заходьте в групу Viber. Так, пішли далі. один і п'ять дизель. Такий от в оригінальному кольорі. Автомобіль привезений з Франції. сто сімдесят тисяч пробігу. Навігація, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, шестиступінчата коробка передач, безключовий доступ, прошу звернути увагу. Такий от автомобіль в гарному стані. Резина однакова, сімнадцятий рік, повноцінне запасне колесо, домкрат. От домкрат, все на місці. Ще от заводська плівочка. Отак от працює. Комплектація Zen, відкидаються сидіння звідси. От ложиться. Можна робити зручний пол. Тим він і цікавий універсал. Автоматично складуються дзеркала. Зараз заведемо. Два ключі. От. Все працює. Екорежим, старт-стоп, двозонний клімат-контроль, навігація, можна вивести на весь екран. От Островського вулиця. Можна автоматичне радіо, датчик світла, дощу, автомат-, автоматичне переключення ближнього дальнього світла. Ось такий от автомобіль. Номер телефона буде в описі. Так, що вам ще показати? Зараз відкриємо капота.
Якраз комусь потрібно сверлити. Замінений Г Р М, паливна Continental. Все як потрібно. Безключовий доступ. Ось такий сьогодні у нас автомобіль. Що сподобалось, телефонуйте. Купівля, договір купівлі-продажу, гучний зв'язок, круїз-контроль. Казав, обмежувач круїз-контроль, обмежувач швидкості, все це є. Всім гарного дня. До нових зустрічей.